І храм такий. І тут воїни заховані. Захисники. Оце прапори, там, де заховані захисники України. Царство їм небесне. Земля пухом. Ось такий храм. Будується ще. Ось такі дерева красиві, дуби, листя. А ось цей храм. Ось такий храм, красивий. Будується ще. Ось такі дерева червоні. Красиві листя такі. Осінь. І такий храм. Покрова Божої Мати, в честь Покрова Божої Мати. Тепер це кладовище може називатися цвинтарем, тому що я читав в Вікіпедії, цвинтар, коли є храм або церква на території кладовища. Так що так, ось так.